Вправа дев'ятсот сімдесят один. Із чисел випиши ті, які. Ну і перше завдання ті, які діляться на три. Ну, як виписати числа, що діляться на три чи на дев'ять? Нам треба знайти суму цифр чисел. Якщо сума цифр буде ділитися на три, то і число ділиться на три. Якщо сума цифр ділиться на дев'ять, то і число ділиться на дев'ять. Пишемо тоді сума цифр числа. Ну і беремо перше число, це сто вісімдесят. сто вісімдесят це треба один, додати вісім цифру і додати нуль. І це дорівнює один плюс вісім це дев'ять, плюс нуль це дев'ять. Так, є. Наступне число це дві тисячі сто дев'ять. дві тисячі сто дев'ять. Записуємо тоді два плюс один плюс нуль і плюс дев'ять. Це дорівнює два плюс один це три. Додати нуль плюс дев'ять це дев'ять. Ну і це дорівнює дванадцять. І наступне число п'ятсот сорок один. Записуємо, що це п'ять плюс чотири і плюс один. Це дорівнює п'ять плюс чотири це дев'ять. дев'ять плюс один це дорівнює десять. Є. Так, наступне число чотири тисячі п'ятсот дев'яносто. Ну що ж, записуємо, що це чотири плюс п'ять плюс дев'ять і плюс нуль. Це дорівнює чотири плюс п'ять це дев'ять. Додати. А дев'ять плюс нуль це дев'ять. Ну і разом це буде вісімнадцять. Є. Наступне число сто одинадцять тисяч сто два. Пишемо сто одинадцять тисяч сто два. То там треба тоді один, додати один, додати один, потім додати один, додати нуль і додати два. Це дорівнює три одиниці перші, це буде три, додати один плюс нуль плюс два це три. Ну і разом це буде шість. Є. Ну і останнє число це сім тисяч вісімсот дев'яносто один. Пишемо сім тисяч вісімсот дев'яносто один. Сума цифр у ньому це сім плюс вісім плюс дев'ять і плюс один. Це дорівнює. сім плюс вісім це п'ятнадцять.
Додати дев'ять плюс один це десять. Ну і разом це буде двадцять п'ять. Є. Ну а тепер, коли ми дізнались суму цифр, даємо відповіді на запитання. Перше, нам треба виписати ті, які діляться на три. Будуть ділитися на три ті числа, у яких сума цифр ділиться на три. Перше число сто вісімдесят, у нього сума цифр дев'ять, дев'ять ділиться на три, то і сто вісімдесят ділиться на три. Пишемо тоді сто вісімдесят. Далі наступне число дві тисячі сто дев'ять, сума цифр дванадцять, вона ділиться на три, ділиться, то число нам підходить. Пишемо дві тисячі сто дев'ять. Є. Так, наступне число п'ятсот сорок один, сума цифр у нас десять, не підходить. Наступне число чотири тисячі п'ятсот дев'яносто, сума цифр вісімнадцять, підходить. Пишемо чотири тисячі п'ятсот дев'яносто. Є. Так, ідемо далі. Наступне число сто одинадцять тисяч сто два, сума цифр шість, воно на три ділиться, саме число нам підходить. Пишемо тоді одинадцять, сто одинадцять тисяч сто два. Так, ну і наступне число сім тисяч вісімсот дев'яносто один, сума цифр двадцять п'ять, двадцять п'ять на три не ділиться, то саме число нам не підходить. Є, тут поставили вже крапку. Тепер вибираємо ті числа, які діляться на дев'ять. Для того треба, щоб сума цифр ділилась на дев'ять. Аналізуємо перше число сто вісімдесят, у нього сума цифр дев'ять, на дев'ять дев'ять ділиться, це буде один, тобто саме число нам підходить сто вісімдесят. Далі, наступне число дві тисячі сто дев'ять, дванадцять на дев'ять не ділиться, тобто це число нам не підходить. Наступне число п'ятсот сорок один, сума цифр десять на дев'ять не ділиться, не підходить. Наступне число чотири тисячі п'ятсот дев'яносто, сума цифр у нас вісімнадцять, підходить. Пишемо тоді чотири тисячі п'ятсот дев'яносто. Йдемо далі. Наступне число у нас сто одинадцять тисяч сто два, сума цифр шість, на дев'ять не ділиться. І наступне число сім тисяч вісімсот дев'яносто один, це сума цифр двадцять п'ять, на дев'ять не ділиться. Все, тільки два числа серед цих у нас діляться на дев'ять. Тепер нас запитують, а які числа у нас діляться на два і на три? Серед тих чисел, що у нас тут є, треба вибрати парні числа. Тому що на два вони всі діляться на три, а зараз виберемо ті з них, що діляться на два. На два будуть ділитися ті, які закінчуються нулем, двійкою, четвіркою, шість або вісім. То вибираємо сто вісімдесят, підходить. Далі наступне число дві тисячі сто дев'ять не підходить, бо воно не парне, не ділиться на два. чотири тисячі п'ятсот дев'яносто підходить.
Далі наступне число підходить, бо воно закінчується двійкою. Тобто пишемо останнє число сто одинадцять тисяч сто два. Є. Читаємо четверте завдання. Отже, треба записати ті числа, які не діляться на три. Ну що ж, дивимося. Перше число, сума цифр якого дев'ять не підходить, воно ділиться на три. дванадцять не підходить, воно ділиться на три. Сума. Тепер дивимося, сума цифр десять на три не ділиться, саме число нам підходить. Пишемо п'ятсот сорок один. Так, далі аналізуємо. Сума цифр вісімнадцять ділиться на три, не підходить. Сума цифр шість ділиться на три, не підходить. двадцять п'ять на три не ділиться, саме число нам підходить тоді в цьому випадку. Тобто записуємо, що і сім тисяч вісімсот дев'яносто один не ділиться на три. Є. Ну і наступне запитання. Треба записати ті числа, які діляться на три, але не діляться на дев'ять. Ну, аналізуємо, дивимося. Ось у нас ті, які діляться на три, і ось ті, що діляться на дев'ять. Нам треба записати, вибрати із ті, які діляться на три, записати ті, які не діляться на дев'ять. сто вісімдесят не можемо записати, бо сто вісімдесят ділиться на дев'ять. А от дві тисячі сто дев'ять підходить, воно ділиться на три, але на дев'ять не ділиться, воно тут не зустрічається. То ми пишемо дві тисячі сто дев'ять. Так, ідемо далі. чотири тисячі п'ятсот дев'яносто не підходить, тому що воно ділиться на дев'ять. А от сто одинадцять тисяч сто два підходить. сто одинадцять тисяч сто два. Є. Ну що ж, тепер, коли ми дали відповіді на всі запитання, давайте запишемо власне відповідь. Пишемо відповідь. До першого записуємо числа сто вісімдесят, дві тисячі сто дев'ять, чотири тисячі п'ятсот дев'яносто і сто одинадцять тисяч сто два. Далі друге. Записуємо числа сто вісімдесят, чотири тисячі п'ятсот дев'яносто. Третє. Давайте запишемо тут третє. Так, числа сто вісімдесят, чотири тисячі п'ятсот дев'яносто І сто одинадцять тисяч сто два. Потім четверте. Записуємо п'ятсот сорок один, сім тисяч вісімсот дев'яносто один. Є. Ну і останнє п'яте. Пишемо дві тисячі сто дев'ять і сто одинадцять тисяч сто два. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на ознаки подільності на три, на дев'ять і на два. На цьому вправу завершено.